Довгострокові дані дослідження антигіпертензивної та ліпідознижувальної терапії для запобігання серцевого нападу під назвою ALLHAT за участю тридцяти трьох тисяч пацієнтів з гіпертензією виявили мінімальні варіації в рівнях смертності серед тих, хто отримав діуретики тіазидного типу, блокатори кальцієвих каналів Б К К або ангіотензин- інгібітори перетворюючого ферменту А П Ф. Ці результати свідчать про те, що в клінічних умовах тіазидні діуретики слід розглядати як препарати першої лінії для лікування гіпертензії через їхню порівняльну ефективність з інгібіторами ангіотензин-перетворюючого ферменту та блокаторів кальцієвих каналів, а також менший ризик інсульту порівняно з інгібітором ангіотензин-перетворюючого ферменту, як зазначив доктор Діп, один із співавторів дослідження. Крім того, тіазидні діуретики є більш економічно ефективним варіантом порівняно з іншими ліками. Однак на практиці лікарі повинні користуватися гострими фармакологічними тестами, щоб визначити найбільш підходящий клас ліків для своїх пацієнтів на основі їх клінічних ефектів. Крім того, настала ера персоналізованої медицини, що має спонукати вчених інтегрувати цей підхід у клінічні дослідження ліків, забезпечуючи індивідуальні та більш ефективні схеми лікування для пацієнтів. Дякую за лайки та розповсюдження відео.